Доброго дня, шановні друзі, мене звати Святослав Кутняк, я старший лейтенант 43-ї артилерійської бригади. Наразі займаю посаду заступника командира 2-го самохідного артилерійського дивізіону. Зі своїми побратимами знаходимося прямо зараз на Бахмутському напрямку і воюємо на цих прекрасних Панцергаубіцах 2000. Але в мене для вас <laughs> інший привід записати відео, тому що мене сміх вже другий день розпирає, ну хочу порадіти разом з вами і посміятися з цього, бо кращих новин вже не почуєте. Готові? Мене оголосили всеукраїнський розшук. Я переховуюся від органів слідства, мене не можуть знайти з червня 22-го року. Ой, я вже насміявся, але давайте разом посміємося. 2014 рік. Після Революції Гідності. Негідник пан Пилипишин іде подавати документи ЦВК. Людина, яка голосувала за диктаторські закони, місцевий князьок, який ще був головою адміністрації, розікрав половину Шевченківського району, на нього десятки кримінальних справ, в 12-му році фальсифікував вибори, в 13-му році фальсифікував вибори, але проліз до Верховної Ради. Проліз і одразу пішов під крило регіоналів. Чому? Тому що гандонам і виблядкам набагато легше бути в компанії виблядків і гандонів. І зрозуміло, що він одразу почав голосувати за все, що казали регіонали. А я нагадую, ну ви так вдумайтесь, за що регіонал голосував у 13-му році. Але кульмінація була диктаторські закони. І цей виблядок має моральне право, думаю, після цього знову балотуватись і подає документи в ЦВК. Тоді невідомі патріоти вже не могли це терпіти, тому що Революція Гідності багато чого змінила в свідомості українців. Люди провели сміттєву люстрацію, абсолютно вірно зробили. Фарбою червоною облили, тому що це кров наших майданівців, наших побратимів. Пилипишин пролітає нафіг, як фанера над Парижем на цих виборах, перемагає Юрій Левченко. І я думав, все, мандату немає, зараз жити ж по-новому! Візьмуться за Пилипишина і за всіх цих негідників, які голосували за диктаторські закони, за харківські угоди, які зараз за своїми голосуваннями і внутрішнім цим колаборатизмом, яким вони займалися, відтерміновують нашу перемогу. Але відкривають кримінальну справу, думаю, ну все, давай, прийшов лист на Пилипишина, відкрили чи не відкрили кримінальну справу? Хряп відкриваю, на мене кримінальна справа і мене оголошують в розшук. Не його, а мене оголошують в розшук. Ну я думаю, ну хрен з ним, давайте поговоримо зі слідчими. Слідчі визнали. Рівно нуль доказової бази, на вас нічого немає, але це політичне замовлення. Чому? Бо пан Пилипишин як з попередньою владою, як і з цією, в прекрасних стосунках. І вони відкривають цю кримінальну справу і оголошують мене в розшук. Дебілізм, парадокс, будемо сміятися, полягає в тому, що завдяки мешканцям Татарки я тоді стаю депутатом Київської міської ради, публічна особа. За 2 роки не пропустив жодної сесії Київської міської ради, не пропустив жодної комісії Київської міської ради, проводжу прийом громадян і на Фейсбуці анонсую свої зустрічі, де я коли буду, щоб конвой мене побачив і забрав. Бо я ж в розшуку, мене ж переховують. І мене настільки це вже скурвало, займатися якимось, знаєте, пінг-понгом бюрократичним. Я пишу, що слідчому таке, він дає відповідь тощо. Ну, і просто немає доказової бази, але не закривають, щоб тиснути додатково. Я поза кордоном тоді не їздив, мені воно не цікаво, в Києві отак роботи вистачало. Але нахрена мені оцей зайвий інформаційний шум бути в розшуку. І я тоді вже на сесії Київської міської ради в 16-му році пан Крищенко, начальник Київської поліції, приїхав розказувати і хизуватися, як вони в Києві отак з бандитизмом борються, як вони займаються, там, пересікають корупціонерів тощо. І він оце хизувався, хизувався, а я так сидів, слухав, думав, Фу, ну хрен з ним, давайте, виступлю. І я йому сказав, що я квінтесенція, оцієї всієї вашого виступу, я квінтесенція вашої профнепригодності. Я, публічна особа, депутат Київської міської ради, 2 роки знаходжусь в розшуку за сміттєву люстрацію Пилипишина, яка відбулася ще в 2014 році, рівно з нуль доказової бази.
Пан Кутняк, готується пан Гордон.
Я просто хочу прокоментувати, що виявляється, от якщо інша буде картинка, там навіть напишеться дата, що Кутняк Святослав Вікторович, двічі депутат Київради, обраний, зник, особи, які переховуються, дата зникнення 18.12.14 року. Мене не можуть знайти, я знаходжуся в всеукраїнському розшуку. Слава Богу, знаєте, я по закордонам не їжджу, да й не можу виїхати, тому що роботи вистачає в Києві. Але я просто, знаєте, от хотів би почути думку. І от в сьогоднішніх умовах, розумієте, революція відбулася, війна зараз відбувається, а у нас політичні репресії і режим, він тільки зростає, зростає і зростає. Тому що, крім Кутняка, у нас є також інші люди, яких переслідують за громадську позицію або політичну позицію їхню. Це громадські активісти, незаконні забудови, це Микільська Слобідка, де міліція кришує тітушок, це Святошинський провулок, те, що ви говорите, це не відповідає дійсності, тому що так само поліція провела тітушок в Святошинський провулок, це гідропарк, зараз відбувається будівельна вакханалія, і такі прецеденти стають все частіше і частіше. Перед вами приклад, апофеоз цієї системи, апофеоз цієї реформи, знаєте, такої позитивна бутафорія. Я, депутат Київради, 2 роки знаходжусь в розшуку. Мене не можуть знайти. Тобто громада мене знаходить на прийому громадян. За 2 роки не пропустив жодної сесії Київради, жодної комісії ЖКХ. Але мене не можуть знайти, я переховуюсь, я в розшуку. Це, знаєте, не було б так смішно, якщо б не було б так гірко.
Це при тому, якщо хочете хизуватися, отак половина Київради від мене, з краєчку сидів, отак половину можна було сразу в СІЗО закривати за земельний і бюджетний дерибан. Одразу можна. Половину тітушок можна було нахрен закривати, які тоді на незаконних забудовах місцевих мешканців були. Але ні. Відкривали справу не на цих покидьків і не на тітушок. Відкривали справу на таких правильних місцевих активістів за мовний майдан, за Революцію гідності, за гостинний двір. На мене тоді також відкривали, коли з беркутами боролися ще тоді 12-14 рік. І продовжували тиснути максимально. Але виходячи з того, що воно вийшло на такий суспільний резонанс, що публічна особа депутат Київради переховується. Вони закривають кримінальну справу, от є лист прокуратури від 16 року, що справу закрили, тому що рівно нуль доказової бази. Окей, ми продовжили далі, наша команда, я, Левченко, Симороз, партія народовладдя, продовжили далі свій політичний шлях і продовжили боротися далі проти цих покидьків, висвітлюючи їхню корупцію і наголошуючи, що таких людей, як Клички, ОПЗЖ, їх треба вже саджати. Тому що висновки не робить якось влада. Не ця, не попередня, не позаминула тощо. Наступає 24 лютого. Повномасштабна війна, в перший день я вже був у військкоматі. І з 25 лютого я пишаюся тим, що зі своїми побратимами я продовжую виконувати бойові задачі і воювати в 43-й артилерійській бригаді. Спочатку воювали на піонах, тепер воюємо в тому числі на Панцергаубіца 2000.
І продовжуємо виконувати свої задачі, а їх отут. От. Тому що останнє, що я, блядь, хочу, це зараз записувати це відео і щось розказувати, пояснювати і сміятися разом з вами з цієї херні. Але ладно, вже просто ну скурвило. Скурвило. Я зараз рідко записую якісь відео, дуже рідко записую. Я собі внутрішнє якесь дав слово, мені зараз, поки війна, не хочеться щось писати. Не хочеться, чесно кажу, я рідко сриваюсь. Але це вже просто отак скурвило, чесно кажу. Тому що мені нафіг не треба зайві питання від моєї бригади, від моїх побратимів за цю сміттєву люстрацію. Мені нафіг не треба, щоб мої батьки, окрім того, що я тут знаходжусь, переймалися ще тим цими якими розшуком. Приходить лист на бригаду, що Святослав Кутнячок, такий старший лейтенант, який у вас є. Він знову в всеукраїнському розшуку. Ви взагалі в курсі, де він знаходиться? Да, моя бригада в курсі, де знаходиться. Тому що я сумлінно виконував кожну вказівку нашого командування. І куди треба, я туди завжди їхав. Ми підтвердили, написали лист, що такі-то, такі-то дійсно служить, сумлінно виконує свої обов'язки. Зараз знаходиться на Донецькому напрямку, має певні нагороди, але хрен з ним. На що він сказав, да, точно, тоді все, тоді закриваємо справу, він дійсно не переховується. Потім виходить на мене і каже, а приїдьте до нас, ми закриємо кримінальну справу, якщо ви визнаєте там оцю свою провину по срокам давності. <laughs> І так сміються, я кажу, блядь, ви що, гандони, закривайте так її, по срокам давності. Лист 16 року, а нахрена ви заново відкривали? А це називається знову політичне переслідування і знову політичний тиск. Тому що наша принципова позиція – висвітлення корупції, оцього бандитизму, оцього рейдерства просто нашого державного апарату. Ми не будемо мовчати. Це треба все одно висвітлювати, бо якщо це не говорити, тоді буде ще гірше. І вони знову механізми піднімають часів Януковича, попередньої влади, і знову відкрили кримінальну справу, і знову оголосили в розшук. На голову не налазить. І знову пишуть лист на бригаду. Вже зараз знову пишуть лист на бригаду, підтвердять, що Кутняк служить. А що змінилося за ці півроку? І справу кримінальну не закривають. Тому в мене просто, знаєте, якесь звернення, <laughs> ну, мені чесно, срать і мацати на цю кримінальну справу, це просто смішно, а просто тому що, якщо хочуть почути мої свідчення, бля, слідченьки, приїжджай сюди. Отут на панцирі розкладемося, потім в іншу посадочку сходимо, в окопчик зайдемо, все, що треба тоді. Я дам всі дані, і начальничка свого бери. Тому що коли нам кажуть, що у нас мобілізаційний резерв закінчується, то я б отаких би начальничків, отакі, які дають такі вказівки зараз на другому році війни і відволікають реально від виконання своїх бойових задач, установ, я б їх судив. Ох, тут прекрасно, хлопці, ландшафт, повітря, прекрасно. Земля, подивіться, яка, родюча просто, родюча, хороша земля. Приїжджайте, хлопці, до нас. Нас тут набагато краще, веселіше, ніж ви там сидите в душних кабінетах. Нахрена це треба? Для вас же війна вже, блін, закінчилася вже. Тому, хлопці, не займайтеся хуйньою. Закривайте цю кримінальну справу і, вибачте, не відволікайте мене від виконання моїх обов'язків. Мені вистачає, що робити. Мені треба, щоб оці всі пушки виїжджали на бойові позиції вчасно, щоб в мене хлопці були всім забезпечені. Тому що, повторюся, і так є певні нюанси і проблеми в плані того на другому році війни. І в тому числі окремо дякую завжди волонтерському центру ua.help і всім іншим волонтерам, які продовжують допомагати нашій бригаді, тому що ви якраз завдяки вашій допомозі наближаєте нашу перемогу, велику українську. А ті покидьки гандони з Пилипишинами, Шуфричами, Медведчуками, Бойками, які сидять далі в Верховній Раді, Київраді, Вони віддаляють. І якщо в 14-15 році судили таких хлопців за харківські, депутатів тих оригіналів, за харківські угоди, за мовні майдани, за беркутню, за Революцію Гідності, Пилипишинів, то зараз би, вибачте, ми точно були б на маленький, може, крок, але точно ближче би до перемоги. А Пилипишин зараз себе прекрасно почуває. Він сидить в Майамі, в Америці. Во! Синок його туди ж, напевно, виїхав, тому що його немає зараз Збройних сил України, а він призовного віку. Тому що нахрена ж воювати? Краще ж домовитися зі слідчими, хай інші солдатики повоюють, в кримінальних справах посидять. Їм же немає чим займатися. Тому закривайте кримінальну справу. Тому слідчому і начальнику запрошую сюди в будь-яку посадку. От покажете, і я навіть хрен з ним, я сам вам геолокацію виберу, блядь. Вийдіть на мене, я вам точку, блядь, скину, куди приїхати. На вогневі. І будемо раді вас дуже бачити. А загалом настрій в мене хороший. Чесно, мені просто смішно, але ну просто, <laughs> ну твою мать, ну тільки вдумайтесь, ну тільки в нашій країні таке може бути. Фух. Тому ладно, тих гандонів до сраки ми все одно переможемо. Не сходимо з нашого переможного шляху. Всім своїм побратимам, друзям за підтримку завжди дякую. Дякую 43-й артилерійській бригаді, дякую всім волонтерам. І до перемоги. Все одно воно все буде за нами. Єдине, що треба трішки набратися сил. А ту пиздоту, як москальську, як і оцю, яка сидить у нас в місті Києві і пише отакі речі, ми переможемо. Тому наснаги нам і сил. До нових зустрічей.